Доброго здоров'ячка, господарі. Працюю я зараз над своєю отакою сівалочкою. Допрацьовую деякі моменти. Хто передивлявся останнє відео, бачив, що я виготовляв, ну, намагався виготовляти, на сонечко я вам покажу навпаки. Намагався виготовляти, в принципі, виготовив одну вже, ту, що я вам зараз покажу, на ній тренувався. Вона в мене і була <laughs> для тренування зроблена, тобто я сюди повкидав і пластик, ось тут видно, і пластик, і алюмінієвий дріт, начебто 6-мм. Так? Переробив ось цю частинку, хоча, знову ж таки, я вже колись говорив, що коли <laughs> працюєш з бувшим використанням механізмами, то є велика ймовірність того, що вони тебе підведуть, так і є. Там всередині я вже неодноразово казав, мабуть, якщо ще разочок вона в мене вискоче, два зубчаті колеса конічних, так? І оце, що зверху, воно вискакує, ну, начебто на цей бік видавлюється, чи опускається вниз. Ну, неважливо. Важливо те, що можуть бути збої в роботі якраз в той самий непідходящий момент. Ось, довелось мені, ну, підкладав я там пластинки, експериментально зробив, скільки тут 2, вірні, 1,6, мабуть, товщина, плюс ось оцей, хоча він, мабуть, теж входить в 1,6, ну, десь 1,8 товщина лежала, пластинка підкладена, було все нормально. Вчора почав працювати над диском для сої. І вийшло так, що довелося це все розбирати, хоча вже я його тут наглухо <laughs> приварив, я зроду так ніколи не робив. Все робилося таким чином, щоб можна було в будь-який момент на городі розібрати, зібрати і доналаштувати. Так, ну тут сподівався, що це останній раз. Довелось відрізати. До речі, гравер, який я придбав із ось оце гравер. Туди, там, де я приварив, крім як гравером, більш нічим туди не підлізеш, так? Довелось, ну хай покажу пізніше. Довелось якраз ставити ту конусну фрезу для того, щоб туди підлізти, стачить. Так, ну це така була прелюдія. Тепер дивіться те, що я вам хочу показати. Значить, розрахунок у мене це 7 сантиметрів на висадку сої. Так, 7 8. 8 сантиметрів. Тобто ці зубчики прорізані на викидання сої. Відстань між кущами повинна бути 7-8, ну, плюс-мінус, куди покотиться. Так, ну, в принципі, якщо направити ідеально перпендикулярно в ложе, то буде кластися через 8 сантиметрів. Так, ну, менше можна було зробити, тоді зубчики треба було ближче робити, так. Але ж, так як у мене була епоксидна смола, всі, хто з нею працюють, чудово знають, що це крихкий матеріал. Я, в принципі, ризикнув, ну, це такий був дослідницький матеріал, який я вам пропоную до огляду, так, але я не впевнений, що ці зубчики не повиламуються, так, тому що в деяких місцях, онде, і так, і так. Ну, це був дослідницький, якраз я ж кажу, що з урахуванням металу, пластмаси і таке інше, можливо, за цього воно там в деяких місцях повикрушувалось, але гадаю, що все ж таки можуть бути і під час роботи зубчики повилітати. Значить, що я змінив? Попередня в мене сівалочка, тут у мене зараз 150 диск стоїть. Ось оцей диск, він йде на 100, ну, 48. 148 робив на 150. Оцей стаканчик. Виявилося, що нема на чому. Ну, не захотів я токарну болванку робити. Ну, вірніш, <laughs> можливості трошки мої змінилися. Ось, довелось, як то кажуть, на коліні її згинати, і згинав на 160, але вийшло так, що коли зафіксував все, довелося ось ці диски, ну, два я вже обточив, ось ці два. Тобто в мене вийшло 158, так я говорив? Так, 148. 148, 147. Ось. Далі оцей варіант, який зараз у мене стоїть, це для висівання сої. Так. Тобто коліщатко обертається, подається соя, викидається. Фракція сої ось така ось.
Багато сипати не буду. Рівно скільки, щоб ви побачили, що вона, щоб конструкцію не ворочить. Так, отак мусить випасти максимально в кашкет. Тобто рухаємося вперед. Соя під своєю вагою попадає кожна у свою ячеєчку. Можливо, десь тянеться дві. В більшості випадків це по одній насінині. Так? Одне ще не робив я виштовхувача, спішить поки не буду. Чому? Тому що зараз я спробую ще зробити на кукурудзу. Так, і тоді подивимося, що з цього вийде. Так, оце в мене воно сипеться. Ось. Тобто, як ви бачите, на зараз, в принципі, угадав ось оцей кут. Значить, кому цікаво, то кут у нас іде зараз десь, ну, від вертикалі 30 градусів, десь отак. Оце 45, ну, десь 38, 35 десь градусів. Так, це я вважаю оптимальним кутом. Чому? По-перше, що насіння під своєю вагою туди повинно в кожну ячеєчку зайти. Так, це раз. По-друге, що кут ось оцей зайвого не набирає. Попередньо, коли я робив, в мене, ну, там вибору не було <laughs> більше, тому що ну, в даному випадку треба ще даже більше цей диск робити на 160 як мінімум. Тоді взагалі все буде класно. Ось оцей патрубок насіння, вивідна трубка, так, вона буде набагато вже тоді краще скидати. Ну, не будуть лабіринти, буде просто насінина летіти. Хоча, якщо взяти насінини, які йдуть крупно з великими, ну, тобто соя, кукурудза і таке інше, то тут проблем із викиданням і долітанням ніякого не буде. Одне єдине, що раз, два, три, чотири, треба робити, видавлювати оці ось насінинки. Бачите?
Ось. Стосовно випадання, то в мене ще така ідея є, не знаю, чи витримає компаунд, тому що матеріал, ну, якщо б закріпити сам диск і закріпити гравіровочну машинку, щоб вона заходила під певним кутом, то, в принципі, повинно спрацювати ідеально. Ну, <laughs> робиться все на коліні. Чому? Тому що це всі одноразові роботи. Відповідно, так от не випадає. До речі, ті, що не випадають, можливо, їх доведеться розточити. Подивимося. Ну, то вже хай після того, коли я... Ось теж не випало. Після того, коли я попробую з пружинкою, яка виштовхує, як вона буде працювати, так? Тоді вже, якщо будуть в деяких ячеїчках не випадати насінина, тоді ширше гравером розточу. Ось бачите, пішло, ця не випадає. Так, давайте я їх виштовхну. Так, ну там в тому місці розточувати треба однозначно. А ця, та тут теж з того боку пластинка, пластмаса, вона де не зрізана. Ось, тобто, як ви бачите, ось така машина в мене вийшла. Це вже практично, скажімо так, кінцевий результат, хоча загортачі і сошник тут у мене ще є певні ідейки, можливо, як встигну, я це все перероблю. Так, якщо ж ні, в принципі, сіє, загортає якось так. Ось, ну, давайте я, щоб камеру. Оце ось. І за рахунок того, що я підняв до висоти, то ось отут <laughs> насіннєпровод вже має певну траєкторію. І для того, щоб насінині вилітити, треба, щоб була вже вага, не просто так. Ну, як ви бачите, вилітає все нормально. Ось. Тут переробляв, відрізав, доопрацьовував. Цей принцип тот же самий зроблений, тільки що кут я зробив більше. Ось. І власне кажучи, і все. Ну, дивіться, якщо якісь питання будуть, до речі, вже такого плану Сівалки вже прокачані в інтернеті. Можна підібрати, розібрати. Кожен, хто працює для себе, виготовляє даний механізм, він виходить із того матеріалу, який був. Я ж взяв заводське, це тільки від болгарки редуктор. Хоча б якщо б конічна передача була, ну, щоб не робити так, щоб вона вже була готова, то, в принципі, мабуть, було б набагато логічніше зробити. Чому? Тому що вона б не забирала, бо це скільки багато місця. Ось. І що? Ну, оці ось дві зірочки. Підшипники. <laughs> Решта все, ото ще колесо бувше використання валялося. Ось. Решту все це робилося власноруч, загиналось, підганялося під свої потреби. Оце, хто пам'ятає, воно в мене опорне коліща, тобто я на ньому перевожу сівалочку по городу, так? І воно ж у мене йде як загарцьовує притрамбовує насіння, і воно ж в мене йде як маркер для того, де мені дивитися, де буде сходити насіння, тому що нею я висівав моркву, морква сходить дуже довго, доки вона зайде, мені треба було міжряддя пробивати, так? От проходити ручним культиватором. Тобто мені треба, щоб намічені рядочки були. При всіх других культурах вони сходять через скільки там 4, 2, 2 тижні, в залежності від вологи і плюсових температур. Сходять вони всі досить таки швидко, так? Ось, до речі, якщо я не помиляюсь, то, ну, я не пробував, не було такої потреби. Горох, тому в тому році начебто я висівав мотоблочною сівалкою. Через оці ось отвори, можливо, пройде і горох. Якщо ж ні, хоча я так думаю, що під горох це не піде. Ось, власне кажучи, все. Оце все, що я вам хотів оновлену таку інформацію надати. Тобто, хто планує, можливо, а на сьогоднішній день досить таки велика кількість людей, які вже мають можливості, мають бажання виготовити сівалочки. Тобто враховуйте ту інформацію, яку я вам доніс. Одне єдине, що треба, щоб все ж таки диски були не з компаунду, тобто епоксидна смола все ж може повиламлювати зубчики. Так, ну, будемо сподіватися, що на рік мені вистачить для того, щоб відпрацювала смола свої кошти. Так? Якщо все нормально, то воно так і залишиться. Все на цьому. Відзначаємо, коментуємо, можливо, ще ідеї. Маркер, до речі, я не використовував ні разу, так попробував.
І все. Все, друзі. На все добре, ще побачимось.